Росіяни завдали вночі по Запоріжжю три удари. Внаслідок обстрілу сталося кілька пожеж. Про це інформує глава ОВА Іван Федоров. За його словами, внаслідок атаки понівечений один із навчальних закладів. Окрім того, пошкоджено дорожнє полотно. Інформація щодо постраждалих не надходила. Крім того, впродовж доби окупанти завдали 898 удари по 15 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 5 авіаційних ударів по Малинівці та Новому. 642 безпілотників різної модифікації атакували 11 населених пунктів. Обстріли із РСЗВ завдано по території Новоандріївки, Полтавки та Малинівки. 248 артилерійських ударів нанесено по території 6 населених пунктів. До ОВА надійшло 21 повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Росія вперше із початку повномасштабного вторгнення атакували Миколаїв керованими авіаційними бомбами. Про це повідомив глава обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону. За його словами, в п'ятницю до Миколаєва долетіли два російські каби. За його словами, росіяни атакували околиці міста. За даними повітряних сил України, росіяни здійснили запуск кабів із літака Су-34 з акваторії Чорного моря. Унаслідок цієї атаки по Миколаєву обійшлося без постраждалих. Шістьом підозрюваним у викраденні людей на Тернопільщині обрали запобіжні заходи. Як повідомляє Суспільне, усі чоловіки перебуватимуть під вартою протягом 60 днів без права внесення застави. Так вирішив міський суд. Нагадаю, напередодні у Національній поліції повідомили, що військові викрадали і катували людей, вимагали гроші та відбирали майно. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста. Найбільший цинізм полягав в тому, що нападники знущалися з людей, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації. Наприклад, у 27-річного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль «Кіа» та використовували його у власних цілях. Іншого чинного військовослужбовця, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці. Силоміць посадили до мікроавтобуса та вивезли у невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю та вимагали 50 тисяч гривень за звільнення. Ще одного мешканця Тернополя силоміць заштовхали у мікроавтобус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легкозаймистою речовиною та змусили бігти перед авто. Згодом побили та утримували впродовж 3 днів у нелюдських умовах. На Покровському напрямку російські війська активізували удари керованими авіабомбами та намагаються захопити село Звірове, щоб створити сіру зону. Про це повідомив 7-й корпус ДШВ. Окупанти б'ють по українських комунікаціях і намагаються просунутись до Покровська, використовуючи погодні умови. За даними військових, зафіксовано випадки розстрілу мирного населення, що є грубим порушенням міжнародного права. Ворог намагався використати негоду, щоб проникнути в Новопавлівку, але ДРГ були знищені. Попри складну обстановку, ситуація контрольована. Українські сили стримують ворога і знищують диверсійні групи.
У Павлограді, Лозовій та на пунктах евакуації запрацювали мобільні громадські приймальні офіси омбудсмена. Як повідомив Дмитро Лубінець, це пілотний проєкт для прифронтових територій, де перебуває найбільше переселенців. Працівники приймалень консультують, допомагають із поданням звернень, фіксують порушення прав людини та координують допомогу з боку держави. Проєкт підтримали ПРООН в уряді і в Україні, передавши спеціально обладнані авто для роботи в польових умовах. Українські військові знищили російський безекіпажний катер, який наблизився до маршруту цивільного судноплавства. Відео ураження цілі військово-морські сили оприлюднили у соцмережах. Як повідомили ВМС, ціль виявили у територіальних водах України. До операції були залучені підрозділи Головного управління розвідки. Знищення катера дозволило запобігти провокаціям і знизити ризики для мирних суден. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо висловив підтримку прагнення України приєднатися до Європейського Союзу, але не в НАТО. Таку думку Фіцо висловив під час переговорів із українською прем'єркою Юлією Свириденко. Словацький політик сказав, що якщо Україна ухвалила рішення і вірить її в майбутнє в Європейському Союзі, то факт, що ви будете в ЄС, буде корисним для стабільності регіону та двосторонніх відносин. Водночас Фіцо наголосив, що Словаччина має іншу позицію щодо членства України в Північно-Атлантичному альянсі. Нагадаю, спільні переговори між прем'єр-міністром України Юлією Свириденко та головою уряду Словаччини Робертом Фіцо відбулися вчора у словацькому місті Кошице. За їх підсумками країни підписали 4 угоди про співпрацю у сфері трудової міграції, про фінансово-технічну допомогу, протокол про пункти пропуску Ужгород, Вишнє, Нємецьке та Малий Березний Убля і про розміщення дипломатичних підпредставництв. Окремо також ухвалили рішення: у 26-му році в Братиславі відкриється перша двомовна українська школа. Військова допомога Україні скоротилася на 43% у липні та серпні порівняно з першою половиною року, повідомляє Reuters, посилаючись на інформацію Кільського інституту світової економіки. За їх даними, більша частина військової підтримки зараз надходить через програму PURL. До неї входять союзники НАТО з Бельгії, Канади, Данії, Німеччини, Латвії, Нідерландів, Норвегії та Швеції. Ініціатива PURL замінила пожертвування зброї США Україні та тепер вимагає від союзників оплати поставок зброї США. Як повідомлялося раніше, президент України Володимир Зеленський сподівався, що загальний обсяг коштів за цією ініціативою досягне 3,5 мільярда доларів у жовтні.
Дональд Трамп відмовив Володимиру Зеленському у передачі ракет «Томагавк», заявивши, що наразі робить ставку на дипломатію. Принаймні про це повідомляє Axios із посиланням на свої джерела, які знайомі з перебігом переговорів. Зеленський розраховував на домовленості щодо нових озброєнь, але, як зазначається, Трамп перебував у зовсім іншому настрої після довгої розмови з Путіним напередодні. Ніхто не кричав, але Трамп був жорстким. Співрозмовники видання додають, зустріч тривала 2,5 години і завершилась раптово. Трамп підсумував її словами: «Подивимося, що буде наступного тижня». За словами Зеленського, сторони вирішили не обговорювати «Томагавк» публічно, аби уникнути ескалації. Після розмови з Путіним Трамп не відмовився від ідеї надати Україні американські крилаті ракети «Томагавк». Як повідомляє CNN із посиланням на обізнані джерела, президент США розглядає це як інструмент тиску. За словами співрозмовника телеканалу, Трамп не виключає передачу зброї Києву, а у приватних розмовах демонструє дедалі більшу готовність дати зелене світло. У Білому домі вже розроблені плани на випадок відповідного рішення. Дональд Трамп припускає, що Путін намагається затягнути час, однак водночас він впевнений, що той хоче укласти угоду. Про це президент США сказав журналістам у Білому домі, де він приймав президента України Володимира Зеленського. Зокрема, відповідаючи на запитання одного із журналістів, Трамп сказав, що його непокоїть, що Путін намагається затягнути час. Далі цитую Трампа. «Все своє життя я грав із найкращими, і в мене все виходило дуже добре. Тож так, можливо, трохи часу, нічого страшного, але я думаю, що я досить хороший у цих речах», зазначив американський президент. Водночас Трамп додав, що думає, що Путін хоче укласти угоду. Президент України Володимир Зеленський прокоментував слова лідера США Трампа про необхідність зупинити війну, наголосивши, що готовий до будь-яких форматів, які можуть наблизити мир. Заради наших країн і за таких обставин, де ми є зараз, я думаю, ми маємо зупинитися там, де зараз знаходимось, і Трамп правий. Важливо це зупинити, потім почати розмову, сказав Зеленський. Він пояснив, що після зупинки бойових дій потрібно переходити до переговорів між різними групами і лідерами для напрацювання довготривалого миру. Далі цитую. «Я погоджуюся з Трампом, що обидві сторони мають зупинитися, але питання в Путіні. Не ми розпочали цю війну», зазначив президент. Україні потрібні безпекові гарантії від Сполучених Штатів. Про це заявив президент Володимир Зеленський після зустрічі із президентом Дональдом Трампом у Білому домі. За його словами, Штати відіграють ключову роль, адже лише президент Трамп нині має прямий діалог з Росією. Європейські гарантії, за словами Зеленського, вже майже готові, але без підтримки США Україна не почуватиметься у безпеці навіть після можливого припинення вогню.
We Добре.
Добре, що ми обговорювали гарантії безпеки і що Сполучені Штати не виступають проти цієї теми.
Безпеки і що цієї теми
І європейська сторона майже готова, гарантії безпеки на папері вже готові щодо того, що може бути надано з боку європейської сторони.
сторона майже готова, вони на папері вже готова щодо того, що може бути надано з боку європейської сторони.
Ми говорили з точки зору того, що нам потрібні безпекові гарантії Сполучених Штатів.
Ми говорили про це з точки зору того, що нам потрібні безпекові гарантії Сполучених Штатів, оскільки лише Сполучені Штати зараз можуть говорити з Росією, лише президент Трамп має діалог з Росією.
Оскільки лише Сполучені Штати зараз можуть говорити з Росією, лише президент Трамп має діалог з Росією, і це дуже важливо. Нам потрібні потужні безпекові гарантії, бо моя країна побоюється, що після припинення вогню нам все одно знадобляться безпекові гарантії, щоб Путін до нас не повернувся з новою агресією.
І це дуже важливо. Нам потрібні потужні безпекові гарантії, бо я побоююся, моя країна побоюється, що навіть
Питання постачання далекобійного озброєння Україні поки що залишається непублічним. Про це заявив президент Володимир Зеленський після переговорів із Дональдом Трампом у Білому домі. За його словами, таке рішення ухвалили обопільно через небажання Вашингтона провокувати подальшу ескалацію. Зеленський також підтвердив, що одразу після зустрічі з Трампом провів телефонну розмову з європейськими лідерами. У ній взяли участь глава Євроради Антоніо Кошта, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Фінляндії Олександр Стубб, прем'єри Норвегії, Великої Британії, Італії, Польщі, а також генсек НАТО Марк Рютте.
Ми говорили про питання безпекових гарантій, коаліція охочих – це основний європейський партнер. Також говорили про ППО, бо коли безпілотники використовуються для завдання ударів, звичайно, корисно говорити про цю тему. Говорили і про програму ПУРЛ.
Європейські лідери намагаються забезпечити свою присутність на анонсованій зустрічі Дональда Трампа та Владіміра Путіна в Будапешті. Як пише Блумберг, в ЄС побоюються, що без їхньої участі переговори можуть підірвати спільну позицію щодо тиску на Росію. За даними агентства, лунають пропозиції залучити до саміту хоча б одного європейського представника, зокрема фінського президента Олександра Стубба. Участь Володимира Зеленського досі під питанням. А сам візит Путіна в ЄС вперше за роки повномасштабної війни вже викликає політичну напругу. Очікуваний візит Владимира Путіна до Будапешта може поставити в незручне становище як ЄС, так і НАТО. Про це повідомляє Reuters із посиланням на європейських дипломатів. Проведення саміту в столиці країни-члена Альянсу викликає занепокоєння на тлі міжнародного ордера на арешт Путіна. Обурення викликав і той факт, що зустріч відбудеться без участі України та європейських лідерів. Аналітики вважають, Будапешт намагається використати саміт для підвищення політичної ваги прем'єра Віктора Орбана напередодні виборів. Літак Путіна до Будапешта супроводжуватимуть винищувачі Туреччини. Таку версію публікували у виданні AirLive. Борт диктатора, ймовірно, полетить південним маршрутом через Каспійське море, Іран, Туреччину, Середземне море, Чорногорію, Сербію та Угорщину. Російські та турецькі винищувачі забезпечать охорону від можливих загроз дронів або ракет, пише видання. Цей перенаправлений маршрут польоту може становити близько 5000 кілометрів і збільшить час польоту приблизно на 3 години порівняно із прямим маршрутом довжиною 1500 кілометрів.
Хоча російський президентський літак повністю здатний виконувати далекомагістральні рейси, подовжений маршрут вимагатиме ретельної координації з турецьким та сербським управлінням повітряним рухом та потенційних планів дій у разі погодних або дипломатичних ускладнень. Такі були головні оперативні новини станом на цю мить. Наш ефір продовжується.